Концентратор виглядає таким чином. Значить, сюди заливається вода.
Головна лікарка Канівського центру первинної медико-санітарної допомоги Наталя Горьова показує кисневий концентратор. Він розміщений в ізоляторі.
Можна маскою користуватися, в наборі є маска, ну це дуже крайньо, це вже людина взагалі не може дихати.
Всі отримані концентратори розміщені у сховищі лікарні у запакованому вигляді, показує сестра господині Наталія Плотнік.
Один ми розпакували, <clears throat> підняли його туди в цей, а ці ще стоять в складі.
Розповідає, як відбувається процес видачі.
Я просто записую, видаємо там, видаємо, кому видаємо, повертають їх нам назад.
Концентратором дружина користувалася протягом 4 днів безкоштовно, розповідає черкащанин В'ячеслав Шкунида.
Концентратор брав для дружини. Дякую лікарні, дали безкоштовно, оформили, допомогло. Річ добра і дуже радий, що допомогло, і дружина виздоравлює після коронавіруса, після двохстороннього пневмонії. Сатурація впала до 88, а з допомогою концентратора підняли до 95.
Поки що потреба у цих концентраторах незначна, каже сімейна лікарка Любов Яцишин. Медприлад можна отримати після виписки з інфекційної лікарні з сатурацією 90-94%.
Це повинен нам подзвонити лікар, який виписує з відділення, де в нас в Каневі зараз немає ковідного відділення, вони ж Золотоноша, Черкаси, Корсунь. І вони нам, як виписують, вони нам повинні сповістити, що вони такого хворого виписують. Але ми повинні спитати, яка в нього сатурація кисню. Зараз ми навіть всі не задіюємо. Але якщо б було так, як було зимою, то було б мало.
Останні тижні захворюваність на коронавірус у Канівському районі зросла, тож концентратори стануть у нагоді, говорить Наталя Горьова.
Зараз у нас трохи була така тиша, у нас було по ковіду невисока захворюваність, але останні тижні захворюваність наростає. Значить, державне бачення використання на первинці концентраторів – це доліковування хворих після стаціонару. Є певні вимоги. У нас в області розроблений механізм, як ми їх будемо доліковувати, тобто після того, як лікар в стаціонарі визначає можливість самостійного дихання концентратором хворого на дому, значить, передають сімейному лікарю. Використання він дуже простий. Розетка, носова канюля, ну і там регулюєш собі подачу по замірах пульсоксиметра.
Ірина Філенко, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкаси.